Це Санні Айлс Біч, передмістя Маямі. Район називають маленькою Москвою через велику кількість вихідців із пострадянських країн. Наприклад, почути англійську мову на цьому дитячому майданчику можна нечасто. Останнім часом сюди почали приїжджати більше українців – жити, працювати, купувати нерухомість і народжувати дітей. Яна Максим'як родом із Рівненщини. Її синові Луці, який народився у Маямі, нещодавно виповнився рік. Від американської медицини вона у захваті.
А палата була як в п'яти, п'ятизірковому готелі. Жінка знаходиться одна в палаті з дитиною. У вас є меню, ви обираєте самі, що ви будете їсти на сніданок, обід і вечерю.
В Америці Яна живе шість років, але розповідає, що знає все більше українок, які спеціально їдуть до США народжувати дітей.
У нас є друзі, вони приїздили сюди народжувати свою третю дитину. Жінка мала досвід до цього в Україні, вона народжувала першого і другого, а третю дівчинку вони народили тут. І вона сказала, що не порівняти абсолютно. Вона була настільки задоволена і щаслива, що вони думають, що може вернутися ще за четвертою <laughs> сюди.
За Конституцією США дитина, народжена на території країни, автоматично отримує американське громадянство. Це головна мета багатьох батьків, які їдуть до Маямі, розповідає Альона Дроник. Разом із чоловіком у Києві вони мають продюсерський центр «Дісайд». Американський паспорт, сподіваються вони, допоможе другій дитині зробити кар'єру на американській сцені.
Как-то вот пришла такая мысль, почему бы нет, почему бы не а, попробовать родить в Америке для того, чтобы дать а, хорошее будущее своему ребенку.
У мене родичі в Америці живуть. Прийшла така думка, чому б і ні, чому б не спробувати народити в Америці для того, щоб дати гарне майбутнє своїй дитині.
То есть, ну, конечно же, преследуем первый, ну, прежде всего, цель – это гражданство.
Звичайно ж, перша мета – громадянство. Дитина завжди може вибрати і українське громадянство, але в будь-якому випадку ми даємо відразу ж такий шанс.
Американское гражданство для своего ребенка – это
Більшість мам звертаються до агенцій-посередників, що допомагають із оформленням документів, пошуком лікаря, орендою житла й машини. Одна з найбільших таких компаній в Україні – АІСТ ю ес ей. Засновниця Олена Бальмілер розповідає, два роки тому вона сама народила сина у Маямі і зрозуміла, що хоче допомагати в цьому й іншим.
По праву земли ребенок сразу после рождения становится американцем, получает гражданство американца и документы.
За правом землі дитина одразу після народження стає американцем, отримує громадянство і документи. Це можливість майбутньому дитині навчатися на спеціальних умовах як громадянину США.
Это возможность ребенка в будущем обучаться на специальных условиях как гражданину США.
Також дуже важливо, що через двадцять один рік, коли дитина буде повнолітньою, батьки можуть подати на возз'єднання сім'ї і отримати грін-карту.
Спустя двадцать один год, когда он будет совершеннолетним, родители могут подать на воссоединение семьи и тоже получить грин-карту.
Наїля Валієва відкрила свою агенцію Happy Baby після того, як, живучи в Маямі, допомогла тут народити кільком родичкам і подругам. Її компанія надає як консультації, так і повний пакет послуг. Вона пояснює, народжувати у США іноземці можуть цілком легально.
Поездка на роды в Майами не запрещена законом. То, что вы хотите приехать в США и родить здесь, э, признавая, что здесь одна из лучших медицин в мире, здесь прекрасный климат, идеальные условия для мамочек, то есть э, непринужденная, легкая атмосфера.
Поїздка на пологи у Маямі не заборонена законом, якщо ви хочете поїхати у США і народити тут, визнаючи, що тут одна з найкращих медицин у світі, чудовий клімат, ідеальні умови для мам, невимушена атмосфера.
Майбутні мами зазвичай відкривають туристичну візу, для отримання якої треба, серед іншого, підтвердити місце проживання, мати зворотні квитки, банківський рахунок і достатньо коштів для покриття медичних витрат.
Акушер-гінеколог Ромберто Сантос із Куби у Маямі живе і працює вже двадцять три роки. Пацієнтки зі Східної Європи в його практиці становлять ледь не половину.
I know that the patient from Russia and from Ukraine just best tolerance for, for tolerance for the pain.
Пацієнтки з Росії та України краще переносять біль, ніж американки.
Someone they like to use epidural, but the majority they prefer to do everything natural.
Дехто використовує епідуральну анестезію, але більшість надають перевагу природнім пологам.
Я работаю с фирмой.
Катерина Храмова живе у Маямі шість років і співпрацює із агенціями-посередниками, фотографує мам і родини. Сама чекає на третю дитину.
Сейчас из России, ну, так последние года два, едет меньше девушек эм, ну, рожать сюда, а больше едет с Украины.
Мені здається, що з Росії останні два роки їде менше дівчат народжувати сюди, більше їде з України.
Все это время постоянно поток беременных, постоянно в парках куча, много мамочек с детками, с колясками, с пузиками.
Скільки я тут живу, весь час постійно потік вагітних, купа матусь в парках з дітками, з возиками, з животиками.
Конечно, носить, ходить последние недельки, месяцы беременности в таком климате, рядом с океаном, всем нравится.
Звичайно, ходити останні місяці, тижні в такому кліматі, поруч з океаном, всім подобається.
Самі ж мами стверджують, народжують у США не лише заради американського громадянства. Клімат у Маямі тропічний, літо триває цілий рік, атмосфера розслаблена, а це дозволяє налаштуватись на позитив. До того ж, американська медицина викликає довіру, розповідає Ольга Суханова, яка наважилась народити у Маямі другу дитину через двадцять років після першої доньки.
Да, у меня есть чем сравнить. Там у меня были роды, я естественные, то есть сама рожала.
Мені є з чим порівняти. Там були природні пологи, сама народжувала, а тут був кесарів розтин.
Здесь у меня были, было кесарево.
Причому незапланований.
Причем кесарево было не запланировано.
Мені дуже сподобалося, що лікарі оперативно спрацювали, відкрилась кровотеча і дуже швидко все зробили.
Мне очень понравилось то, что врачи очень оперативно сработали. Я наслаждалась отдыхом, <laughs> наслаждалась своей беременностью, ходила по магазинам, пока была возможность, смотрела окрестности, здесь везде ездила.
Я насолоджувалась відпочинком, своєю вагітністю, ходила по магазинах, поки могла, всюди їздила, дуже позитивно провела час до пологів.
Відкриття візи може забрати до трьох місяців. До США жінки прилітають за місяць до пологів і залишаються принаймні на чотири-шість тижнів, поки немовля підросте і готують документи. Народити дитину у Маямі разом із проживанням, оплатою послуг клініки і лікаря коштує від двадцяти тисяч доларів.
Это как бы такой бутиковый бизнес и бутиковая услуга, поэтому мы не ориентированы на то, что это будет массово.
Це бутиковий бізнес і бутикова послуга. Ми не орієнтуємось на масовість. Пакет, який включає в себе підготовку, організацію, супровід, документи і медицину – сімнадцять з половиною тисяч доларів.
Во-первых, а не всем это нужно, подготовка, организация, сопровождение, документы и уже медицина семнадцать с половиной тысяч долларов, и пакет ВИП, в который включена квартира на первой линии, проживание три месяца, перелеты, медицина, автомобиль, документы ребенка и много-много других опций, пятьдесят девять девятьсот.
І пакет ВІП, в який включена квартира на першій лінії, проживання три місяці, перельоти, медицина, автомобіль, документи на дитину і багато-багато інших опцій – п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот доларів.
З Маямі Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки.